І ось Вася їсть свій корм улюблений. Він конкурує щодо цього корму з малим Рудим. І Рудий його їсть, і Вася його їсть. Це корм для виведення шерсті. Отакий оцей. Вони дуже його полюбили. А оцей для кошенят вже чогось і не їдять. Тут Аліска їла це чотири в одному, чотири лапи, вона його любить їсть. А це для стерилізованих корм. Ну, щось вони його перестали їсти. На, Вася, кушай. Вася розкидає корм. Щось йому важко жувати, треба його, мабуть, до доктора нести. Щось він так їсть і розкидає дуже, да, Вась?